Вже другий тиждень поспіль у Коростені проходить чемпіонат міста з міні-футболу. Це традиційне змагання, яке бере свій початок з кінця вісімдесятих років. За цей час футбольне життя міста переживало різні часи. Сьогодні ж футболісти говорять про його відродження.
Для каждого футбол по-своему, ну, то есть нужен. Есть болельщики, дедушки, которые приходят. Очень, я не знаю, сегодня будет или нет, очень часто приходит дедушка с двумя палочками на костылях. Он идет сюда, ему тяжело, но он идет смотреть. Есть очень много родителей, детей. И у нас очень много талантливых футболистов.
У гру вступили дванадцять команд, яких активно підтримують вболівальники. Матчі висвітлюються та активно обговорюються в інтернеті. Разом з командами підприємства міста грають школярі і студенти.
Игры проходят э, ну, очень интересно, то есть э, кульминации, все, воля к победе. Стараются привлекать больше молодежь, чтобы популяризировать этот вид спорта и в целом спорт в городе, чтобы э, в на- нашей стране росло здоровое поколение.
У чемпіонаті беруть участь вісім міських команд. Серед них команда З Б Ш, «Економтаксі Газ», ПЕС «Енергія», «Ветерани», П Т У номер шістнадцять та дві команди дитячо-юнацької спортивної школи, за які грають наймолодші учасники – хлопці двохтисячного року народження.
Д Ю С Ш два команда, значить, там багато дітей, десята, гімназія, перша школа, дев'ята школа. Дуже багато вболівальниць з'явилося. І приходять, вболівають. І я думаю, що це нормально.
З'явилась у Коростені нова команда – фан-клуб «Динамо». Сам факт свідчить про те, що футбол у місті користується популярністю і він потрібен людям різного віку та роду зайнятості.
Мы купили динамовскую форму, мы играем в свое удовольствие, скажем так. У нас разные в команде люди, студенты, я предприниматель сам по себе, э, я не знаю, э, работ, учителя и так далее. То есть абсолютно разные люди. Мы собрались не по каким-то другим интересам. Нас объединяет одно – любовь к футболу.
Долучились до змагань і чотири команди з району, а саме з Ушомира, села Давидки, Горщик та Стримигород.
Ваше мнение, нужны ли такие мероприятия в городе?
Однозначно и в больших объемах, с большим количеством команд.
Какие самые сильные команды Коростеня? Можете ли вы вот так вот оценить?
Это эконом-такси, это, опять же таки, завод Ж Б Ш и ПЭС, ну или ПЭМ, как оно правильно. Но есть и пару-тройка команд, которые рядом уже борются тоже практически на равных с нами, ну, с такими более лидерами, выраженными в городе.
Анатолій Довгалюк, як ветеран коростенського футболу, поділився, що місту постійно не вистачало професійних арбітрів, але є національний баскетбольний суддя Ігор Юрійович Хошаба, якого попросили бути головним суддею чемпіонату.
Поставили перед ним таке завдання, щоб він, щоб він е, зробив все для того, щоб підготувати молодих арбітрів, які могли представляти, які могли судити і чемпіонати області, і чемпіонати України. І я хочу сказати, що Ігор Юрійович в цьому напрямку працює дуже продуктивно.
Отже, одинадцятого лютого проходив четвертий тур чемпіонату. Всього їх буде одинадцять. Фінальна гра відбудеться вже в березні.
Кращий приз, е, який ми будемо вручати, ми зразу сказали, кращому бомбардиру. І тут за, за кращого бомбардира тут йде така боротьба. І зараз е, Бондарчук Володимир з команди е, «Енергетик» дванадцять голів, Василенко Андрій, е, «Економ-таксі Газ» десять голів і Черепанський Ігор, команда е, Ж Б Ш дев'ять голів.
Цього дня відбулась вирішальна гра двох лідерів ЗБШ та ПЕС «Енергія», які до четвертого туру набрали по дванадцять очок. В результаті перемогу здобули енергетики з рахунком три один. Попереду ще сім турів, багато цікавих, захоплюючих ігор. Поки холодно, вони проходять у будівлі ФОКу на стадіоні «Спартак». По понеділках, середах та п'ятницях о сімнадцятій п'ятнадцять. Усіх городян, хто захоплюється футболом, організатори запрошують на турніри. Долучайтесь, вболівайте.